Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную розглянути задачу, у якій ми будемо використовувати другу ознаку рівності трикутників. І перед тим, як розв'язати задачу, давайте пригадаємо цю ознаку. Якщо сторона і два прилеглі кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Запишемо це умовою. Якщо А Б дорівнює М К, кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту К, то за другою ознакою рівності трикутників наші трикутники А Б С та М К Ф рівні. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику М К Ф. І давайте тепер розглянемо задачу за готовим рисунком. Дивіться уважно на рисунок. І що нам дано? Нам дано, що Б С дорівнює С К, кут А Б С дорівнює куту М К С, і нам треба довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику М К С. Як будемо це доводити? Ми будемо доводити це, ну, спираючись на другу ознаку рівності трикутників. Так? Ми тільки що її повторили, і зараз ми її тут використаємо. Давайте розглянемо трикутник А Б С та трикутник М К С. Дивіться, у цих трикутників вже є по одній рівній стороні. Б С дорівнює С К. Це нам дано за умовою задачі. Далі кут А Б С дорівнює куту М К С. Це також за умовою задачі відомо. А Б С дорівнює куту М К С. І нам іще не вистачає якогось кута. Якби були відомі ще там по одному рівному куту, ми змогли тоді використати другу ознаку рівності трикутників. Але ми бачимо, що кут Б С А і кут К С М, ось я їх зобразила, вони вертикальні. А що ми знаємо про вертикальні кути? Що вертикальні кути рівні. Тож, за ознакою рівності вертикальних кутів ми говоримо, що кут Б С А дорівнює куту К С М. Я тут допишу як вертикальні. І дивіться, що ми маємо. У нас є одна сторона і два прилеглі до неї кути одного трикутника. Вони відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника. То ми можемо стверджувати, що за другою ознакою рівності трикутників трикутник А Б С дорівнює трикутнику М К С. То звідси трикутник А Б С дорівнює трикутнику М К С. Ось і все. Тут я напишу, що це друга ознака. Сподіваюсь, що відео було корисним для вас. Бажаю вам усього найкращого!